Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира господиня.
І я, Микола, Любин помічник, теж вас вітаю.
І ось ці квіти для вас. Дивіться, які гарненькі. Правда, Коля, гарненькі?
Ну, <laughs> мені сподобається.
Дорогі наші, сьогодні буду готувати таку смачненьку страву. Легенька, смачненька. Знаєте, коли не знаєш, що приготувати, то ця страва буде вам в нагоді. Ну що ж, Коля, показуй, не будемо гаяти часу. Беру баночку консерви в маслі. Дивіться, у нас що тут, Коля? Сардіни, по-моєму, да? Давай прочитаю. Скумбрія. Ну, така манюнька класна, дивіться, яка. Одну баночку достатньо буде, тому що це буде на один раз, ну, може на два. І дивіться, скільки цибульки. Цибульки почистила, дивіться, і більша, і маленька. Ну, я думаю, так грамів сімсот-вісімсот буде. Зараз я цибульку міленьким кубиком наріжу. Коля, ти мені допоможеш?
Та, куди ж я дінусь?
Щоб поплачемо разом, добре? І оце з цієї рибки виберу, я вже юшечку злила всю, виберу кісточки і все, і так і перемну в таку тарілочку. Тому чекайте, ми це разом зробимо дуже швидко. Міленько нарізали цибульку, дивіться, міленько, я трішки так прим'яла, знаєте, рукою прим'яла. Коль, тобі сподобалося цибульку різати?
Ой, Люба, мені легше було пожувати, <laughs> як різати під твоїм наглядом.
Що таке? Ой, ну така злюча цибуля, прям вспомнила все-все-все. І яке в мене дитинство було, і хто мене зобіжав в дитинстві. Все, знаєте, так перед очима промайнуло, так плакала. Ну нічого, буває. Ну що ж, продовжуємо. Два яйця. Якщо ви постуєте, дорогенькі мої, хто постує, вибачайте, яйця не додавайте, але тоді потрібно буде додати одну столову ложку крахмалю. Обов'язково, щоб зліпити оце все. Я думаю, що ви зрозуміли. Два яйця. Оце в мене коричневе, чуть не забулася. Посипала спеціально, щоб не забути. Це приправа до риби. Одна чайна ложечка. Так, розтрусила добряче, є яйця. Ось у нас ця рибка. Так, багатенько, дивіться, розім'яла багатенько. Якщо вважаєте, що вам буде мало, замало ці рибки, то добавте дві баночки, дивіться саме. Ось так. Значить, риба чи консерва може бути, якою ви бажаєте. Трішечки присолю, зовсім трішки, тому що в мене і рибка у нас така, знаєте, має свій смак, і спеції маю до риби, маю, маю теж, теж сіль, тому так, не дуже. Ось так, присолила досить. Зараз добряче так все перемішаю, а потім будемо продовжувати. Ось так виделкою перемішала. А зараз додаю три столові ложки, такі, дивіться, ось з горкою, з добрячою горкою борошна.
Ось так. А то нехай зостанеться на всяк випадок. І добре перемішуємо. Ось так перемішала. Борошна більше я не додавала, це зосталося три столові ложки з добрячою горкою. Олійку підготувала, сковорідку теж, але дамо постояти оцьому всьому хвилин п'ятнадцять і будемо смажити. Тому чекаємо. Ну що ж, пройшло п'ятнадцять хвилин. Дивіться, ось таке, який сказати, фарш. Це не тісто, а фарш. Таке воно густеньке. Якщо у вас буде таке, знаєте, трішки рідше, добавте борошна ще столову ложечку, а може і дві, дивіться самі. А зараз сковорідочка вже розігрілася, масла, тобто олії, налила десь три столові ложки, зовсім трішечки, і буду смажити наші, так сказати, ну, будемо казати, що це котлетки, добре? Ось дивіться, дорогі господинки. Бачите, як смажаться? Олійки небагацько, так як я говорила, і смажаться вогонь менше середнього. Ну, я так от підрумянилася, вже підглянула, а зараз, дивіться, ось так перевертаються. Перевертаються дуже зручно, дуже, так знаєте, не переживайте, ось дивіться, раз і все. Положили на сковорідку, трішки підрівняли, де що там вилізло, кругленькі, довгенькі, дивіться самі. Ось так смажимо з обох сторін. Ну, знаєте, як сказати, до полуготовності, тому що ми потім ще тушкувати будемо, щоб це було дуже смачно, а не просто смачно. Ну що ж, ось такі, дивіться, котлетки. Смачні, так ущипнула, знаєте, такі смачненькі. Але треба протушкувати, щоб було ще смачніше, як я говорю. Водички, скільки тут у мене? чотириста мілілітрів. Ну, це не важно. Води скільки, ви саме знаєте, скільки вам потрібно, щоб получилася підливка. І зараз, якби в мене не було цієї баночки, прийшлось би цибульку нарізати міленько, морковочку, якщо є перчик болгарський, томатний сік, і зробити підливку, там перчику додати, цукор, що там іще, лавровий листочок. Ну, коротше, ви самі знаєте, такий набір чималенький. Але в мене є ось така баночка, яка завжди мене виручає. Це заготовочка в цій баночці, яку ми робили минулого літа. Що тут? Цибулька, морква, перчик болгарський, помідори. Я вам скажу, завжди виручає. Як виручає? Як підливка вже готова, тільки чуть-чуть водички додали, там цукор, сіль і все. Голубці робите, перчик фаршируєте, рибку оцю, знаєте, тушкуєте, м'яско тушкуєте. Ну для всього дуже-дуже, знаєте, така паличка-виручалочка. Оце вона. Водички чотириста мілілітрів, а ви дивіться самі, скільки вам потрібно, щоб залити. І ось так от ложками, дивіться, яке густеньке, гарненьке.
Ось раз. Я десь півбаночки.
Ну, посилання на цю засмажку ми поставимо у під відео, да?
Ну да, якщо ви не цураєтесь наш той канал, то, будь ласочка, заходьте. А хто не, не полюбляє, вибачайте, ми будемо робити ще такі заготовочки цього, цього літа. Тому зробимо. Ось дивіться, ось так. Пів баночки буде достатньо, а пів баночки поставлю в холодильник. Зараз покуштую на сіль, на цукор, залью і відправлю. А ну, давайте зразу. Нічого не потрібно, нічого, супер. Заливаю. Оля, смотри, щоб я на тебе не налила. Ось дивіться, яке все гарненьке. О! Гарненьке все, ось так. Ось вам і підливочка буде. Бачите, не потрібно нічого чистити, нічого там смажити. Ось так. І відправляємо, тушкуємо хвилин, <coughs> хвилин п'ятнадцять-двадцять. Тому чекаємо. Ну що ж, дорогенькі господинки, пройшло п'ятнадцять, мабуть, двадцять хвилин. Ось дивіться, ось таке у мене вийшло. Хочу зазначити, гарнір може бути який вам завгодно, але смакує з пюрешечкою і, як каже Коля, топтанкою і рисом. Дуже смачно. Знаєте, таке на смак, це, як вам скажу, зараз я от спробую, як будто би котлетки рибні, щось, щось таке. Ось дивіться. Величенькі. Ось підливочка. Дивіться, така не густа і не ріденька, така середня підливка. Ось. Такий, знаєте, чудовий такий аромат. Дуже хочеться посмакувати. Дивіться, всередині, ну там що всередині? Всередині все добре. А зараз попробую на смак. Рибкою пахне. Хто добре, хто полюбляє рибку, знаєте, це те, що вам потрібно.
Фукай, фукай.
М-м. Коля, покажи, будь ласка, що там у той мисці, бо в мене ж руки трусяться. М. Дуже смачно.
Це від того, що мало взяла.
Ні, воно ж гаряче. Дуже смачно. Тому рекомендую приготувати. Небагато, бачите, одна, як одна коробочка рибки, консерви, цибулька. Ну, якщо є яєчко, добре, нема, то й не треба. Я вам кажу, то що теж додати все, що мало чи як, багато говорити нема чого, треба готувати і смакувати. Тому заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. А саме головне, дорогі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба і вам, і нам, і всьому всьому світу.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!